Вітаю! Хочу вашій увазі представити наш додаток інтеграції ALLO і Бітрікс двадцять чотири, який вміє синхронізовувати замовлення, а також статуси та деякі поля, наприклад, A T N і коментарі. Давайте спробуємо встановити. Натискаємо «Спробувати безкоштовно». Копіюємо наш тестовий портал і вставляємо. Так. Погоджуємося. Все, додаток встановлено. Далі ми активовуємо на ваш реальний email. Я візьму тестовий. Тут важливо реальний, тому що буде приходити ліцензійний ключ і поновлення, тому... Після встановлення ви будете бачити такий інтерфейс добавлення. Але перед тим, як додати, ви повинні піти в особистий кабінет на сайті ALLO і в чаті підтримки запросити у них доступи до A P I. Це буде вам видано окремий логін і окремий пароль. Вони вас також запросять ай пі-адрес, з якого ви будете використовувати цей A P I, то ви можете натиснути, значить, на нашому сайті, от є опис і ссылочка, ви натискаєте, просто копіюєте цей ай пі-адрес, їм скидуєте, і він, значить, вони вам підключають протягом дня. Я же, наприклад, вже маю цей доступ, тому давайте я його просто використаю. Ввожу логін, пароль, і якщо зелена плашечка пише, що все створено, значить все окей. Ми вертаємося назад, бачимо, що статус A P I він працює. Далі потрібно натиснути тест. Коли ми натискаємо тест, приходить тестова заявка і тестові статуси. Що це нам дає? Ми можемо зайти в співвідношення полів та їх проставити. Отже, я вибрав, ви можете собі більш точно настроїти, як це має виглядати у вас. Але, наприклад, якщо ви не знаєте якогось конкретного поля, ви можете зайти в логи та, і відкрити, відкрити fields, тобто поля, і подивитись, тобто реальне поле, наприклад, наприклад, client full, подивитись, що це там повне ім'я, там hostname, що, що, що передається, delivery place, також, ну, я думаю, ви зрозуміли. А, от. І ось ми бачимо, що вже започали реальні заявки з тестового аккаунту, з мого тестового аккаунту падати. А, що ми робимо далі? Ми йдемо і дивимося. Зараз, чекайте хвилинку. Ми відкриваємо маркет. Переходимо знову в ALLO, в аккаунт і натискаємо ще раз тест.
Давайте для зручності я відкрию ще в одній вкладці. Перейду в C R M. А от останній наш, наша остання заявка. Вона впала. Ви можете подивитися, як воно все відображається, створити, не знаю, там якісь поля, додати, будь-що, що вам, що вам потрібно, співставити товар. Ось так налаштовується наш плагін на інтеграції замовлень. Також ви можете співставити статуси або налаштувати додатково а, різні опції. Та, їх тут дуже багато, ви можете їх почитати, що вони значать. Наприклад, так. Плагін так, на українській мові доступний. Наприклад, ви можете включити автоформатування телефону, телефонних номерів, щоб були всі телефони в одному форматі. Якщо вам потрібна якась допомога, можете писати в підтримку.